Всім привіт! Ви на каналі TERFEST. І сьогодні ми будемо від- крутити розіграш, розіграш мегаконтейнера. Будемо сьогодні крутити на все, на все, що в мене є. І ще я вас хотів м, вам, вам щось сказати. Коротше, м, вибачте, що мене так довго не було, просто я хотів відпочити, ну, самі розумієте, ну, літо, канікули, відпочити трохи отого. Це ж літо все ж. А тому я не буду затримувати. А ми поча... м, погнали. Так, де ти? Де той розіграш? Так. М, Мегаконтейнери. Які тут є шанси? Містичний контейнер м, першого рівня. Один контейнер чотирнадцять відсотків точка сімдесят п'ять цілих. Ем, Три контейнери, чотири, чотири відсотки. Чорна скринька. Ну, взагалі на неї не надіюся. Контейнери збери їх усіх. Мені не треба. Вони не будуть падати, напевно. На контейнер, сюрприз, коротше, будуть падати пісочниці і кастомізації. Коротше, коротше, ясно. Коротше, не, давай, давайте вже починати. Ще перед початком відео не забудьте поставити лайк, м, нажати на, на той дзвіночок, щоб ви все знали, коли буде якесь нове відео. Ще підписуйтесь на канал, а я буду починати. Так, круто. Надіюся, мені хоч щось сьогодні попадеться нормальне. Ще в кінці ми відкриємо там т- м, м, два халявних контейнери. Містичний контейнер першого рівня. Вообще не очікував. Зразу відкриваємо. Містичний сертифікат я буду дуже... Що? Що це таке? Ви бачите? Йо! Ой. Я в шоці. Цей сертифікат відкриємо в кінці. Давайте, я, я, мені вже подобається початок. Пісочниця. Ну, якщо чесно, мені пісочниці контейнер не подобається, тому що я не колекціонер. А бустерів мені не треба. Тому буду, буду скіпати. Я надіюсь, якийсь, якийсь сертифікат буде добре. Моя, моя ціль то хоча б ем, чорна скринька або збери їх усіх, або містики. Я знаю, що тут будуть падати всякі пісочні контейнери. Ну, коротше, що я думаю про рулетку? Я думаю, що ця рулетка не дуже вигідна. Не дуже вигідна. Тому що, добре, якщо у вас є п'ять тисяч золота і вам їх взагалі не шкода, то можете крутити. Ви все одно виб'єте всі пісочні контейнери і кастомізацію, а потім буде вам падати прикольно вже щось.
Чесно, я тут звідси просто хотів щось вибити нормально. А я вже містичний сертифікат получив. По суті, я вже в окупі. В окупі, розумієте? Я вже окупився, по суті. Ну добре, я не витримую до кінця, я ліпше зараз відкрию. Мені дуже вже цікаво, що там може бути. Я би хотів би, щоб мені попалося з ТРВК. Бо в мене вже Каро є, КПЗ п'ятдесят Т є. Чифтейн, там ікс п'ятдесят тридцять П. Ну давай, давай якусь десятку, давай. Щось цікаве. О, до речі, я вам хотів показати от щось цікаве. О, дивіться. Бачите, у мене є КПЗ, Каро. І дивіться. Він мені, він мені сьогодні випав от звідси, бачите? За слави. Просто попався. Випав, я просто був в шоці. Потім, потім на нього покажу, все поставлю, покатаюся. Може, захочете на нього огляд якийсь, не знаю. Не буду затримувати, треба далі йти, давайте круто. О, то я ж, то я ще не відкрив той містичний сертифікат, давайте. Хоч би щось добреньке, хоч би щось добреньке нас попалося. Давайте, давай, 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 давай. сто двадцять один Б! Сюда, прикольно, прикольно! Тут так було прикольно. Получити сто двадцять один Б просто так. Просто так з першого контейнера містичного. Там зразу сертифікат падає, такий прекрасніший танчик попався. Мені просто його вернуло, його, якось мав цей танчик, мені його вернуло назад. Розумієте? Бачите, я навіть на ньому грав, подивіться. Немає такого, от пише отримай, бачили? Бачите? От на ньому грав. Прикольний танчик був. Просто про-, продав раді, раді, раді контенту. Ну, якщо з цих двох порівняти, то ясно, що КПЗ п'ятдесят три. Ну, це теж прикольно. Та коротше, коротше, так було прикольно просто получити танк і все. Просто так. Це класно. Це реально дуже класно. Це мені подобається. Я вже окупився. Ну, а тут я йду поки що повідкриваю. Бо думаю, там, думаю, там буде попадатися пісочні контейнери, все решта. Ну, щоб вам не було цікаво, щоб вам було цікавіше дивитися. Що я вам скажу в кінці. Підсумки.
Коротше, я повідкривав пісочні контейнери. Ну, як сказати, не розіграш пісочних контейнерів, а, а оцей во, ем, розіграш мегаконтейнерів перетворився на пісочні контейнери. На пісочний розіграш. Я всю кастомізацію получив і всі оці пісочні контейнери. І просто так получив чорну скриньку. Там взагалі нічого не попало, там тільки по сто золота давали. Слухайте, якщо вам ще вам покажу, чекайте, чекайте. Щоб ви реально знали, що там мені реально попалося. Дивіться. От, бачите сповіщення? Блін, немає. Короче, знаєте, коли ви тут щось получаєте, от во. От тут коли ви щось, наприклад, вам якийсь танчик нарахувався, чи за те, що, що, що ви тут типу, получили вроді, там от тако нараховують, вам пишуть, що ви, що ви получили, ви поняли, так? Коротше, вообще не повезло, але на початку повезло, тому мені здається, що я окупився. Ну це реально окуп. Мені сподобалось. Що буду казати підсумки про цю рулетку. Рулетка, в принципі, непогана. Мені просто повезло на початку і все, що там попався містичний сертифікат. Ну, мені ж, мені ж попався не мегаконтейнер, а попався містичний сертифікат. Мені просто повезло і все. А так, рекомендувати вам чи її крутити до... Ну, в принципі, то ваше рішення, но мені здається, от якщо ви вирішили її крутити, то ліпше запасіться золото. Тому що ви, ви можете прокрутити просто холосту пусту три тисячі золота або чотири і нічого толком не тільки одні бустери, або там трошки золота. Ви ліпше вже маєте більше, розумієте? Ви маєте більше, щоб хоча б старатися хоча б окупити, то, ну не окупити, але хоча б зробити середнє хоч щось. Типа, ну, щоб ви були не в окупі і, і не в окупі. Щоб ви були в окупі і не в окупі. Ну, ви поняли, так? Хоча б, щоб зрівнялося все, було нормально, щоб хоча б трошечки окупилось. Постаралися б. А так, мені, в принципі, сподобалося. Мені дуже сильно подобається. Треба його покатати, цей танчик. Чаф. Не знаю, чи правильно його читаю його назву. Ось би. Бач. Чекаю, тут уже.
Ну, коротше, чат, хат, чат, ем, футур. Футюр чотири. Ну, вроді би так, можете мене поправити. Просто в мене, ну, я не дуже добре знаю англійський. Я його зараз получу, собі заберу, от бачите, так щоб тут не висіло, не мішало. Ну, а я буду поки що брати і ось за цього зал слави катати ці бої, щоб два ще залутати. Якщо чесно, він мені випав з цього, з цього зал слави. Тут мені просто попався, все. Буду собі кататися. А вам бажаю побільше удачі відкриття розіграшів, мегаконтейнерів. Надіюся, вам буде випадати хоча б мегаконтейнери або щось ліпше. І запам'ятайте, і запам'ятайте поставити лайк, написати коментарі, що ви хочете в наступному відео. Підтримуйте мене підпискою своєю. І, і не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб ви не пропускали моїх нових відео. А тепер всім па-па. До зустрічі. До нових відео.